До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Рік діяльності маркету «Кефір», як відзначили день народження закладу. Вистава у Народному домі для дітей, як розважали малечу. Футбол на стадіоні «Ювілейний». Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах рік тому запрацював маркет «Кефір», який з нетерпінням кожного дня чекає нових гостей. Докладніше у сюжеті. Супермаркет ес ен те «Кефір» розташований на вулиці Залізничній, сорок, неподалік від вокзалу. Тут для покупців є дуже широкий вибір товару. Полиці маркету наповнені різноманітним асортиментом продукції. Є рибні, молочні та м'ясні товари, різноманітні алкогольні та безалкогольні напої та великий вибір солодощів. Крім цього, у «Кефірі» ви зможете придбати дитяче харчування, різноманітні снеки та консервацію. Вас тут завжди будуть обслуговувати позитивні та щирі люди.
У нас сьогодні свято. Нашому маркету виповнився рік. У нас великий вибір товару. Запрошуємо вас відвідати наш магазин. Будемо раді вам і вашим друзям, рідним, знайомим. І бажаємо вам всього найкращого.
З нагоди першої річниці для відвідувачів проводиться розіграш сертифікату на одну тисячу гривень. І щоб взяти участь, достатньо просканувати ку ар-код, який розміщений на касі маркету. Переможця оберуть вже цієї п'ятниці. Від кількості товару в маркеті по правді розбігаються очі. Сюди варто завітати. Про комфорт кожного покупця тут дбають на високому рівні, адже є доступний паркінг для автомобілів. Завітайте у маркет ес ен те «Кефір» та будьте не лише ситі, а й щасливі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Народному домі міста Броди було весело та гамірно. Тут для дітей громади організували досить цікаву виставу. Побувала на ній наша знімальна група.
У Бродівському народному домі відбувся показ найпопулярнішої української народної опери «Наталка Полтавка», яку презентував Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича.
Та чи ж я вам рівна?
А что такого?
Ви пан, а я сирота.
Ну и что?
Та ви багатий, а я бідна.
Ну и что?
Та ви можна, я просто городу та й пішов. Та не під пару я вам.
Ну а конхветочка моя. Уязвленное частореченную любовью сердце не взирает ни на породу, ни на лета, ни на состояние. Оная любовь. Она же... Оная любовь усё равняет. Рцы одно слово. Люблю вас.
У затишній, просторій залі зібрались поціновувачі театрального мистецтва. На прекрасну оперу, на три дії переважно завітали молоді люди.
А ти забула, як покійний твій батько не злюбив Петра і перед смертю не дав свого благословення на ваше замужество. То й мого ніколи не буде.
Ти опять чого сумна, Наталко? Опять щось на думку спало? Та мені з думки не йде наше безталання, мамо.
Так що ж робить? Покійний твій батько довів нас до сього.
Мамо, та так йому на роду написано, щоб жить багатим до старості, а вмерти бідним. Він не винуват.
Під час вистави глядачі спостерігали за професійною грою дійових персонажів, милувались їх сценічними костюмами, завдяки яким кожен образ виглядав по-особливому.
Золото, не дівка.
Да.
Нагородив же Бог тебе лихо дочкою.
Да.
Шанує матір свою, поважає старших себе.
Да. Да.
А яка роботяща, а яке добре серце має, га? Що й говорить, себе і матір свою на світі держить.
Да. Я тебе вже давно, та то як його? Полюбив, як тільки ви переїхали жити в наше село. Открой мені, могу ли, без волокіти і убитков отримати вовічно її потомственное владіння тебе, і по своїй волі та й то як його розпоряджать. Кажи, м, говори, м, отвечай, ответствуй, могу ли быть мужем, достойным душе твоей и телу.
Пісні, які звучали із вуст акторів, перехоплювали дух у присутніх. Талановита акторка, яка зіграла роль Наталки Полтавки, у піснях про кохання та вірність показала свої співочі здібності та характер кожної музичної композиції. Саме через пісню дійові герої передали певні думки та почуття, які переповнюють їх.
Благослови нас! Бог з'єднав вас чудом і нехай благословить вас своєю благостію.
Глядачі отримали неймовірні враження від народної опери «Наталка Полтавка». Під час перегляду музичного твору присутні мали можливість ще раз послухати неперевершені українські народні пісні. На завершення музичного дійства глядачі гучними оплесками підтримали талановитих акторів, які зробили цей день незабутнім на тривалий час. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Попри дощову погоду на стадіоні «Ювілейний» у Бродах відбувалися футбольні змагання. Більше інформації про одну із таких ігор дивіться далі.
На тринадцятий тур в рамках чемпіонату Бродської міської територіальної громади завітали команди Броди Старі Броди та Суходоли.
Під час матчу всі його учасники доклали максимум зусиль задля хороших результатів. Учасники команд забили по одному голу одна одній. Матч завершився нічиєю з рахунком один один. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини прозвучать з Радивилівської громади. До уваги радивилівчан та мешканців сусідніх громад. Нагадуємо, що у ЦНАПі Радивилівської міської ради можна обміняти посвідчення водія. Послуга надається екстериторіально, незалежно від місця реєстрації. Обмін посвідчення водія, виданого вперше, здійснюється так само, як і обмін старого посвідчення, надавши адміністратору наступний пакет документів: паспорт громадянина України або ай ді-картка, витяг про реєстрацію місця проживання, копія довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, наявне посвідчення водія, платіжний документ квитанція, який забезпечує оплату адміністративної послуги. Оплатити послугу можна безпосередньо у ЦНАПі при наявності платіжної картки. Увага! Обмін посвідчення водія у зв'язку зі зміною особистих даних, прізвище, ім'я по батькові проводиться на підставі документа, що підтверджує таку зміну. ЦНАП знаходиться за адресою місто Радивилів, вулиця Івана Франка, тринадцять. Старший інспектор ювенальної превенції другого відділення Дубенського районного відділу поліції спільно з представниками служби у справах дітей Радивилівської громади, поліцейським офіцером громади та інспектором з дотримання прав людини провели акцію, яка спрямована на пропаганду здорового способу життя, ліквідацію на фасадах будинків, стінах нежитлових приміщень, реклами та інтернет-адрес з продажу наркотичних засобів. Щорічно двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави України. Це свято людей сильних духом і з чистою совістю, котрі не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом.
Раніше це свято згадували здебільшого партизанів Другої світової війни, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року та в дві тисячі двадцять другому багато партизанів з'явилося і серед наших сучасників. Ці відважні люди протистоять озброєним солдатам на тимчасово окупованих Росією територіях, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу. Своєю хоробрістю і героїзмом, відвагою та безмежною любов'ю до батьківщини вони всьому світові довели, що Україна ніколи не скориться загарбникам. Вшановуючи подвиг цих людей у Підзамчівському та Немирівському ліцеях Радивилівської громади, учителем історії і здобувачами освіти п'ятих-одинадцятих класів було проведено ряд виховних заходів патріотичного спрямування та усний журнал «Сторінками партизанської слави». Побачив – прибери. Радивилівська громада двадцятого вересня долучилась до масштабної осінньої толоки. Таким чином учасники доєдналися до Всесвітнього дня прибирання, який проходить під гаслом «Зробимо Україну чистою разом». Ця глобальна ініціатива об'єднує дев'яносто мільйонів учасників із двохсот одинадцяти країн світу, у тому числі цих ековідповідальних людей і радивилівчани. Зокрема, це заклади освіти, культури, колективи дошкільних та бібліотечних закладів відділу освіти, культури, молоді та спорту Радивилівської міської ради, активна та ініціативна громадськість територіальної громади, як в місті, так і в старостинських округах. Дякуємо усім і кожному, хто підтримав і долучився. Формування культури відповідального поводження з відходами та підвищення екологічної свідомості починається з красивої клумби біля будинку чи магазину, чистої вулиці, прибраного шкільного подвір'я, об'єднання зусиль заради спільного екокомфорту.
Знову цікаво та креативно було у творчій майстерні Радивилівського міського будинку культури. Тут виготовляли декоративне намисто, використовуючи природні матеріали та ознайомлювали учасників майстер-класу з давньою українською культурою носіння прикрас. Майстер-класи з виготовлення намиста успішно відбулися. Намисто – одна з найдавніших традиційних прикрас України. З давніх давен прикраса на шию виконували одразу дві функції – декоративну і захисну. Українки завжди були вишуканими і цінували прикраси, тому в кожної дівчини чи молодиці була велика кількість прикрас. З плином часу та моди намисто змінювалось за формою, кольором, своїми матеріалами. Найпершими та найпоширенішими прикрасами на шию були низки з кісточок, ягід овочів, зерен та навіть молюсків. А пізніше на їх місце прийшли металеві, камінні та скляні намиста. З розвитком традиції носіння прикрас їх стали виготовляти з природних матеріалів – бурштину, скла, напівдорогоцінного каменя, перлів. двадцять першого вересня в міському будинку культури на майстер-класі кожен міг проявити свою творчість, використовуючи природні матеріали – волоські горіхи, жолуді, зерно та тернові хустини, а також свою фантазію і створювали красиве, вишукане і різнобарвне намисто. Кожен учасник не тільки створив свій виріб, але й зміг забрати його додому на згадку або на подарунок. Щиро дякуємо всім за творчість. двадцять першого вересня люди у всіх куточках планети відзначають Міжнародний день миру та День миру в Україні. День, що закликає не лише задуматись, але й зробити кроки для збереження спокою на землі. Хай буде мир – це прохання на думці, у молитві, в творчості сьогодення. Для українців сьогодні найбільше бажання – це вільне, спокійне життя на рідній землі. Це бажання усі висловлюють згуртовано, як ніколи раніше. Тематичний захід до Дня миру відбувся у місті Радивилів і Підзамчівському старостинському окрузі Радивилівської громади, а саме у філіалі Б К «Підзамче» та Радивилівському ліцеї номер два імені Стрижака. Там пройшли заходи «Україна бажає миру».
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто вони, хто правий, але навіки не загояться рани.
Є у нас мрія невеличка, щоб повернутися без війни, щоб усі додому повернулися, щоб більше діти не лякалися, щоб не чули ми шахедів, а лихо солов'я, хай покине Україну ворог.
Благаю сонце віднайти той шлях, коли востаннє радісно бігали в полях, коли востаннє посміхалась без причини, благаю, віднови життя будь-чим.
І я знову почую море. Про це мріє кожна українська сім'я.
Я хочу дивитись, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно.
В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайди той шлях, коли востаннє радісно бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини, благаю, віднови життя будь-чим. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід, хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть в майбуття через віки. Слава Україні! Героям слава!